Е, В Hyundai в нових версіях є система BlueLink. Е, Для чого вона і як використовувати? Подивимось.
Перш за все, можна глянути діагностику автомобіля. Е, Сама система, вона е, дивиться, моніторить вісім елементів і е, можна їх е, переглянути. Е, Також через BlueLink дозволені системи е, кліматом контролю, е, можете керувати ними. Е, Також е, є підігрів е, керма, е, підігрів бокових зеркал, переднього та задніх склів. Е, Також є функції закрити відкрити машину, е, закрити відкрити м, кришку для зарядки, керування зарядкою повністю, е, відстежування е, статусу машини, е, пробігу, скільки вона може проїхати, та е, скільки відсотків батареї.
Отже, користуйтеся.